Самий точний тест на сумісність. Дізнайся зараз за декілька хвилин, чи є майбутнє в ваших стосунках. Або, можливо, він в реальності вже тебе скоро залише, і ти залишишся сама. Це базові питання, про які, повір, мовчать дуже багато психологів. Вони не говорять, вони не розповідають їх по певних причинах. Але зараз я в цьому відео тобі розповім ці запитання, розповім цей тест, і ти можеш загибати пальці, звіряти себе. Да, точно зберігай це відео, точно ти будеш передивлятися, повір, ти коли їх дізнаєшся, ти будеш передивлятися це відео в кожних своїх стосунках, щоб в них розібратися раз і назавжди, в тебе буде інструмент, якого, на жаль, не навчили в школі і не розказала мама. Готова? Да? Давай, я буду трішечки в шпаргалку собі піддивлятися, щоб тобі було більш конструктивніше, да, і зрозуміло, про що ми сьогодні говоримо. І перше, значить, я буду говорити це в форматі питань. Да, просто буду називати, просто буду їх розповідати. Перше запитання. Налаштуйся. Рівень вашої зацікавленості в стосунках однаковий. Тобто є ти, є твій партнер, і зацікавлена одна людина в стосунках, і друга людина зацікавлена в стосунках. Давай так, не в сексуальному контакті, не в тому, щоб закрити якусь там свою базу потребу, а в стосунках, в прямому сенсі слова стосунки. І на твій крок йде його крок. Тобто тут відбувається елемент поступовості. Ти зробила крок назустріч стосункам, він зробив. Ти зробила, він. Ти, він, ти, він. Ось, це означає, він зацікавлений. А якщо ти зробила 10, а він <laughs> один, він не зацікавлений. Просто знай. Окей? Якщо твоя відповідь ні, він не зацікавлений, значить пора придивлятися інші кандидати. Як моя бабуся казала, можливо, по ринку треба походити і ще пошукати адекватну якість за гарну ціну. Да. Якщо відповідь так, я тебе вітаю, перше питання пройдено, і ми переходимо до другого. Друге питання. Готова? Ваші погляди на те, як виглядають стосунки, однакові. Про що це? Про те, що в кожної людини, в кожній сім'ї, при своїх традиціях, при своєму менталітеті стосунки виглядають по-іншому. І тут важливо, щоб ваші погляди сконектились. Про що це? Тобі треба проаналізувати, наскільки критичні відмінності у ваших поглядах на стосунки, як ви їх бачите. Повір, вони є, вони є. Не малюй собі ілюзії. Да? І тут тобі треба задати питання. Чи можеш ти проявлятися в таких стосунках в його погляді, прогнутися в поглядах, але не поламаючи себе? Тобто має бути пластичність з твоєї сторони, але ти не маєш прогибатися так, щоб ти аж чик, зламалася повністю. Це важливий момент. Наприклад, Ти за те, щоб стосунки були моногамними. А він тобі розказує: ні, я альфа-самець, в мене має бути багато жінок, це нормально, всі мужики так. Тобто це його погляд. І тобі треба зрозуміти, це для мене критично, якщо він буде там гуляти, дивитися на інших. Якщо це критично, відповідь ні. Да? Або, наприклад, є варіант, що ти вважаєш, що треба, щоб чоловік дарував квіти, да, раз в тиждень, а він проявляє свою турботу якимось іншим способом відносно тебе. І це не критично. Да? Ось такий приклад. Тому, якщо ваші погляди на те, як мають виглядати стосунки в цілому, сходяться, супер, да, я тебе вітаю, проходиш далі. Якщо ні, ну, <laughs> придивляйся до іншого кандидата. Так, ну що ж, йдемо далі до третього. Я не представився на початку. Мене звати Андрій Мельник, я психолог, консультант по стосункам, спеціаліст по самооцінці. У мене є моя індивідуальна практика, зі мною можна попрацювати як психологом, як в терапії, так і в форматі консультування. І також в мене є онлайн-проект «Фундамент самооцінки». Це курси для саморозвитку, про те, як вийти заміж, як знаходити, як пошук партнера, про самооцінку, про впевненість, про тривогу, про ресурс. Всі ці речі є в описі відео, тому можеш переходити сміливо в опис, клікати, натискати, ознайомлюватися. Класні круті продукти за шикарну ціну, повірте, будеш приємно здивована. Тому переходь і також заходь під соцмережі, будемо з тобою товаришувати в них і спілкуватися. Окей? Так, а ми переходимо до третього питання. Тобі подобається, як себе веде людина і як він вчиняє відносно інших людей. Тобто його поведінка для тебе є класною, є нормальною, є адекватною. Наприклад, тобі треба проаналізувати його вчинки, які тобі подобаються, які не подобаються. Там, запізнився на побачення на 5 хвилин. Ну не критично, окей, можу потягнути. Або, наприклад, ви пішли з ним в ресторан, і він накричав на офіціанта, типу прям зірвався на нього, і ще й ти потім під гарячу руку попадаєш. І для тебе це не окей. Тоді відповідь ні, і тобі треба придивлятися до іншого партнера. Якщо тобі подобається, як веде себе людина, як вона себе дивись, без ідеї, а ні, зі мною він так не буде, а ні, він зі мною поміняється, тут це не проходить штучка, він буде завжди таким, просто повір мені на слово. А жінки в коментарях, до речі, напишіть, хто вірив в цю історію, але переконався в іншому. Да? Тобто тобі подобається, як веде себе людина, і як веде себе людина з іншими навколишнім світом, тоді да, я тебе вітаю, проходиш далі, і ми переходимо до наступного питання. Наступне питання.
Дуже цікаво, тут я акцент прям зроблю на цьому. Ваші плани на життя співпадають. Тобто вони, як дві шестерні, вони співпадають, вони можуть скластись. Розумієш? Це важливий момент. І твоя відповідь «да» або «ні». Якщо ні, тоді тобі треба подумати, наскільки критичні ось ці відмінності, наскільки критично це не співпадає. Якщо ці відмінності погляду на життя дуже сильні, придивляйся до іншого партнера. Да, наприклад, ти би хотіла розвиватися, ти би хотіла там побудувати свою кар'єру, ти би хотіла подорожувати, а він каже, ні, жінка має сидіти вдома з дитиною, і що це вона має проявляти ініціативу, вона, от її місце там. Да? Або ти хотіла би вести спосіб життя більш такий подорожуючий, подорожувати по різним країнам, їздити, досліджувати світ, а він не те, що подорожі, він просто за те, щоб бути пасивним, наприклад, бути серйозним і тільки там бізнес вести. Тобто от плани на життя, подумай про це, да, і приймай рішення. Якщо вони відрізняються, значить ні, передивляйся іншого. Якщо вони співпадають і не критично відрізняються, тоді відповідь да, я тобі поаплодую, і ми переходимо до наступного питаннячка. Перед тим, нагадаю, якщо ще не підписана на YouTube, підписуйся, будь ласка, лайк, будь ласка, підтримуй україномовний контент, коментарій, можеш просто написати «Андрій, там, дякую за відео», або напиши конкретно питання, яке тебе цікавить, і спробуємо його розібрати. Самі класні, самі круті питання, я взагалі їх потім по них знімаю відео. Тобто отак і створюється мій контент. Так, йдемо далі. Наступне питання. Готова? Ваші ключові цінності співпадають. Ваші ключові цінності співпадають. Що це означає? Давай розберемо цей момент. Ключові цінності дорівнює мої принципи. Принципи, на яких базується моє життя. Що важливо? Дивися, цінності виражаються не в те, в чому я говорю, а цінності виражаються в моїх діях, те, що я роблю в реальному світі. Наприклад, я можу всім розказувати, що моя цінність – це здоровий спосіб життя і правильне харчування, але кожні вихідні я підбухую, вживаю алкоголь і переїдаюся різною їжею. Тобто на діях я показую, що ця цінність насправді для мене не важлива. Дивися на дії. Да? Ось це дуже-дуже багато моментів. Тобто чоловік розказує, що жінка – це те, що треба оберігати, жінка – це те, що треба шанувати, жінка – це те, що треба любити, але про свою колишню там, дружину або дівчину він її просто там, вибач, кидає попід самий цей, неадекватно ставиться, неадекватно про неї відгукується. Ти бачиш його ставлення. Да? Тоді, ну, цінність заявлена не співпадає з його глибинною цінністю. Тоді це не цінності. Заявлена цінність – це просто, вибач мене, слова. А глибинна цінність, вона виражається в його діях, без різниці, в якому він контексті. Окей? Оці, будь ласка, речі Злови. Тобто, чи ваші ключові цінності, дивися, не всі цінності, а ключові, там, наприклад, 3 або 4 ваших цінностей, вони співпадають. Там, цінність сім'ї, цінність фінансів, цінність вільного часу. Оце треба подумати. Якщо відповідь ні, ключові цінності не співпадають, краще шукати наступного кандидата. Якщо ключові цінності співпадають, голосно аплодую, егей, ви проходите далі. Супер? Супер. Так? Переходимо до наступного. Дуже класне, дуже важливе питання. Повір, от прямо зараз концентруйся, зберися. Чи відчуваєш себе безпечно поряд з цією людиною? Чи є відчуття безпеки як фізіологічне, так і емоційне, так і інтелектуальне? Якщо ні, ти не відчуваєш себе поряд з ним в безпеці, тоді задай питання. Це пов'язано з його поведінкою чи з твоїми особливостями характеру, темпераментом? Наприклад, тип прив'язаності або травми минулого досвіду. Якщо це пов'язано конкретно з його поведінкою, відповідь ні, краще шукай інше. Якщо з твоїм власним досвідом, тоді пропрацьовуй всі ці речі, або записуйся на консультацію індивідуально, або знайди певну тему, можеш подивитися по курсах по саморозвитку. В мене в описі знаходь тему, вивчай її, досліджуй і пропрацьовуй себе. Це буде дуже гарна ідея. Окей? Окей. Ми, до речі, на курсі «Пошук стосунків», там в описі ти знайдеш, там, де тобто він конкретно для жінок, які відчувають самотність і хочуть пропрацювати цю тему, ми перший блок розбираємо якраз цей травматичний досвід і розбираємо, обговорюємо типи прив'язаності, ми досліджуємо це. Ти вивчаєш себе, вивчаєш свої особливості, розумієш, як вони з тобою працюють, як це влаштовано всередині тебе, тому хочеш з цим розібратися, на курс «Пошук стосунків» запрошую тебе. Окей, йдемо далі. Наступне питання. Готова? В ваших стосунках є можливість обговорити спірні або суперечливі питання. Тобто ви можете один з одним що обговорювати суперечливі, критичні питання один для одного. І ви можете про це говорити. Якщо відповідь «ні, не можемо», на жаль, треба походити по ринку, пошукати. Якщо відповідь «так», я вас вітаю, ви проходите далі. Це дуже важливий момент. Супер? Супер. Продовжуємо далі. Наступне питання, яке треба собі задати. Готова? Ця людина приємна тобі фізично. Прям тілом приємна тобі. Тобі хочеться торкатися до цієї людини, тобі подобається, і тобі подобається торкатися його, і тобі подобається, коли він торкається тебе фізично. І запах. Якщо людина фізично тобі приємна, я тобі вітаю, ти проходиш далі. Якщо людина фізично, дотик, запах, Дотик його до тебе, твій до нього неприємний, дискомфортний тобі, тоді, на жаль, відповідь, що фізичне відштовхування один одного, на жаль, дуже важко компенсувати. Є пари, які це пробують зробити, але в більшості випадків, 95%, це майже неможливо зробити. Тому відповідь ні, да, і придивляйся до іншого кандидата. Окей? Якщо да, тобі він приємний фізично, все, я вітаю, ти проходиш далі. І ви зможете з цією людиною побудувати, давайте так, спробувати побудувати стосунки. Це точно не дає гарантію 100%, що у вас вийдуть класні, круті стосунки, але це базові питання, які ти маєш задати на початку стосунків, щоб мати гарантію, що в цих стосунках точно є майбутнє. Але яке воно вже буде залежати від вас двох, від вашого вибору, від ваших навиків, від ваших вмінь. На цьому запитаннячка закінчується. Пиши в коментарях, будь ласка, що ти про це думаєш, що ти думаєш про ці запитання. Можливо, в тебе є також свої перевірочні контрольні запитаннячка, також їх можеш, будь ласка, внести, написати і доповнювати ці запитання. Я видав свою базу, все окей, все класно. Да. Хто ще не підписався на YouTube канал, підписуйтеся, лайк, коментарій, пересилайте своїм подругам, знайомим, тому що, дивіться, цей чек-лист – це база. База, яку ви маєте просто ці запитання вивчити на пам'ять, просто знати. Це база, і це треба робити. Дякую вам за увагу, дякую, що переглянули це відео, і до нових зустрічей.